Щобудня можете слухати вечірні маркери подій о 16:15, 17:15 в етері FM Галичина. А якщо підпишетесь на наш YouTube канал FM Галичина Аналітика, то ще й зможете і слухати, і дивитися, і залишати свої відгуки, і таким чином витісняти рашистський контент із полів ютубівських. З нами наш колега, з приємністю можу сказати, колега і друг, блогер, ведучий, але при тому боєць територіальної оборони Збройних сил України Павло Казарін. Павле, вітаю, слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Непросту тему, ми завжди про якісь важливі і приємні речі говорили, але я з непростої, тому й попросив про поміч, щоб власне, як людина, яка змінила перо, власне, на зброю, відповів на ось цю дивну трансформацію, яка на наших очах відбулася протягом буквально короткого проміжку часу. Ще, напевно, півроку тому, так, оці крінжові долоньки в Фейсбуці всі ставили і з підписами «Вірю в ЗСУ» і так далі. А потім раптом почалася масована інформаційна атака «Не вірю ТЦК, поламаю машину». Корчі військові мусять їздити по місту, на яких написано «Не ТЦК, просто ЗСУ». Вчорашній напад на військових на блокпості у Ворохті – це крайній такий кринжовий випадок, вже є дві кримінальні справи. Як так сталося, що від «вірю в ЗСУ» до історичної атаки і протиставлення, власне, цивільних і рідної армії? Як так сталося? Хтось режисує зсередини країни чи ззовні?
Ніхто не режисує, це просто історія про нашу країну. Давай відверто, ми почали взагалі стикатися з проблемами з мобілізацією ще наприкінці 22-го року. Ну, от те, що я чув. Просто на той момент кількість людей, які доєдналися до війська наприкінці лютого, на початку березня, в квітні, в травні 22-го була настільки суттєвою, що на той момент проблем з нестачею особового складу ще не були настільки відчутними. А потім був 23-й рік, завищені очікування від контрнаступу, очікування, які не справдились.
Угу.
І взагалі треба розуміти, що найбільш мотивовані вони вже у війську. А в тилу залишаються різні люди, хтось просто не хоче бути першим, шикуватися в черзі до військкомату і чекає, поки йому не дійде повістка. Хтось <clears throat> принципово вирішив для себе, що це не його війна. Але з одного боку, такий родючий ґрунт, він був сформований просто всередині країни. Зрозуміло, що повністю
А ким сформований? Павло, ну були просто черги.
суспільством, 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 Рома, був сформований суспільством.
Так.
Не треба в кожному корупціонері вбачати руку Кремля. Так само і не треба бачити в кожному явищі, яке нам не подобається, що це суто прояви ворожого ІПСО.
Угу.
Зрозуміло, що в російське ІПСО тут не спить, тому що так само, як ми намагаємося зірвати їм мобілізацію, так само і вони намагаються зірвати нам мобілізацію. Взагалі, зрив мобілізації – це завдання номер один для будь-яких ІПСОшників будь-якої ворожої країни. Ну і як наші хлопці працюють по цьому напрямку для росіян, так і вони відповідно працюють. Але казати про те, що все це є проявом лише ворожого задуму, на мою думку, було б...
Угу. Окей. От ще один колега, може, ти з ним не знайомий, Павле, він у нас, до речі, працює, він був військовим медиком, в тому числі і на Бахмутському напрямку і так далі. Андрій Жолоб. От він мені на це саме питання сьогодні ще до нашої програми каже, буду з Павлом про це говорити. Він каже, слухай, це дуже просто. Люди сиділи в зоні комфорту, а тепер є просто тваринний страх, бо довелося вийти з зони комфорту, і оцей варіант, що я відсижуся і факультативну війну буду бачити в своєму гаджеті, телеграм-каналі там 10 хвилин на добу, так не вийде. І от люди зі страху почали агресувати і на ТЦК, і на все, що довкола. Отак він мені пояснив.
Ну, ти знаєш, певною мірою я з ним згоден. Насправді, якщо наприкінці зими, на початку весни і весною 22-го року в країні був такий, війна була екзистенційним фактором, тобто таким фактором, від якого залежало подальше життя, то далі за 2 роки, за два подальших роки люди, вони звикли до думки, що з війною можна жити, що війна – це справа інших, що на війні повинен воювати хтось спеціально навчений, і так далі, і так далі, і так далі. І через це люди якось звикли думати про те, що да, в Україні йде повномасштабна війна, але з цією війною можна не перетинатися, і чому саме я повинен з нею перетинатися? Мені, ти знаєш, дуже насправді здається важливим, що такі моменти, коли немає суспільно такого популярного рішення, яке б задовольнило усіх, насправді держава повинна виходити і казати своє остаточне слово. Ну, наприклад, якби когось, хто нападає на представників ТЦК, а ТЦК, я нагадаю, це і є Збройні сили, це просто така вхідна двір до Збройних сил. Якби когось з цих людей відправили за грати і принципово, так знаєш, демонстративно посадили по максимальній, ну, как би,
Ну да, по статті.
Суворості закону, да, то тоді б, мені здається, усі інші б люди, вони б отримали дуже такий дуже однозначний сигнал, що держава, вона на боці процесу мобілізації, що люди, які намагаються перешкоджати діяльності ТЦК, вони поза законом, вони порушують закон, і взагалі за це можна отримати, ну, якось щось може прилетіти у відповідь.
Там, Павло, а отут знаю, що на півдні, не будемо казати точні там координати, так чи інакше, зараз на півдні. На півдні теж так само гаряче, як і на сході, як і на півночі. Лінія фронту вона така, це літня кампанія, і ну, дивлюся, що там жодних ознак, що є якесь бажання спинитися або по-інакшому. Навпаки, все більше резервів, тобто користується вікном можливостей русські, бо розуміють, що так чи інакше, після того, як зникне фактор домінування в повітрі, каби, літаки і так далі, ну, трошки інакше, напевно, буде точитися. І ці військові експерти кажуть, що це таке от літнє вікно можливостей просунутись максимально для русських. От таку в тилу нам тезу кажуть. А от твоїми очима це так і виглядає от зараз літня кампанія російсько-української війни?
Знаєш, ну, моїми очима взагалі я бачу не так, щоб багато. Я молодший сержант, я бачу там, умовно кажучи, там кілька сот метрів ліворуч, кілька сот метрів праворуч, і мені не вистачає helicopter view. Я взагалі не дуже вірю і військовим експертам, тому що більшість з них, вони просто розмірковують про речі, в яких не дуже тямлять. А росіяни роблять те, що роблять, тому що у них є зараз ресурс, тому що у них більше людей, ніж у нас, тому що вони знають, що ми стикаємося з дефіцитом людей, з дефіцитом певних позицій в озброєнні. І <clears throat> до того часу, поки їхні резерви не почнуть меншити, слабшати і так далі, все це триватиме і далі. Або до того періоду, якщо нам почнуть надходити якісь додаткові резерви, людські, з амуніції і так далі, і так далі.
Угу.
Тому <clears throat> все просто, що триває, воно триває в логіці війни. Треба розуміти, що ця війна, вона надовго. І вже третій рік триває, і треба просто розуміти, що цей марафон, він надовго. І не готуватись до того, що там десь за якимось кутом нас чекає несподіваний фінал. Ні, цього несподіваного фіналу не буде, просто це нова нормальність, в межах якої ми живемо усі.
Угу. І в цьому випадку ми знову повернемося зараз на секунду просто до Оцього питання мобілізації. Є, ну, ми з тобою разом любимо історію, а є й професійні історики, які це підтвердять. Фактично, перша російсько-українська війна, яку совєтська пропаганда називала гражданською. Так? От в цей момент оцей варіант ні війни, ні миру армію розпустити, бо люди змучилися. Це і було оцей провал мобілізації, Українська Народна Республіка впала, програла цю війну. Історики кажуть, що питання мобілізації було ключовим тоді, чому програла армія УНР, а всі інші ще там фактори додалися. В цьому випадку ми вже живемо, як то кажуть, з історичним досвідом раз. По-друге, це трохи інша війна, вона максимально в онлайні. Тобто тут нема тих варіантів, що хтось щось комусь щось сказав. Тут багато що можна зразу бачити в онлайні, аналізувати і діяти. Так що ми цього разу знов на ті самі граблі станемо, чи нарешті обійдемо їх? Я маю на увазі, не програємо, тому що не провалимо мобілізацію.
Ну, мені насправді здається не дуже схожими ситуаціями те, що було в нашій історії 100 років тому, і те, що відбувається зараз. Просто тоді ми були країною, яку взагалі ніхто не визнавав, якій ніхто не допомагав, і величезна частка самих українців готові були дослухатися до більшовиків. <clears throat> І тому, мені здається, цей кейс, він не дуже римується взагалі з нашою історією. Програти війну можна по-різному. Можна через брак людей, можна через брак зброї, можна через там якихось, через зраду і так далі. Але з усього цього програти через нестачу особового складу в армії найбільш, напевно, якось боляче, тому що це є підтвердженням того, що нація не усвідомлює важливість існування власної держави, що нація не зацікавлена в існуванні власної держави. І саме тому мені здається, що коли ми стикаємось з проблемами з мобілізаціями, попри все те, що це можна пояснити логікою, а мені здається, що повинна бути певна державна політика, яка будується не на політичних міркуваннях, тобто чи не впаде рейтинг президента через те, що він робить якісь непопулярні дії, а через усвідомлення важливості моменту з історичної точки зору.
Угу.
Ми зараз бачимо, що набагато більше людей почали доєднуватися до війська через прийняття закону про мобілізацію, який штовхає багатьох до необхідності долучитися зайти в ТЦК, оновити свої власні дані. І я думаю, що якби закон про мобілізацію був трохи суб'єктніший, або якщо б його вирішили посилити далі, то, можливо, брак особового складу остаточно б зник. Більш того, можливо, навіть Збройні сили отримали б можливість демобілізувати частку тих людей, які вже там, я не знаю, там 2,5 роки поспіль несуть свою службу, і відпустити їх на певний проміжок часу, на рік, на півтора, додому.
Угу.
Ну, подивимось, що буде далі.
Ну, власне, тут такий шекспірівський момент, to be or not to be, відповідно, тут дуже важливо, яку відповідь дасть суспільство. Бо ми ж починали, що це не ІПСО, а це суспільний, власне, дискурс, а ІПСО – це вже наслідок, коли пробують підсвітити от всі ці речі. Дуже недалеко, в принципі, з одної сторони далеко з точки зору воєнних дій, а з точки зору географії дуже недалеко твій рідний Крим, тимчасово окупований. От, луплять дуже класно, дуже цікава бавовна, дуже вона точна. Останні місяці в Криму просто... А, сьогодні от над Бельбеком ганяли свої літаки русські, бо розуміли, що <laughs> зараз і знов їх будуть палити. Чи ми далеко, чи близько до цього моменту, коли треба буде знову йти на перешийок, йти на Крим? Бо деокупація Криму, ну, кажуть, що це може бути один із правильних наступних кроків розвитку цієї війни. Тобто я зараз не питаю в тому плані, як нам Буданов казав, що от там вересень 23-го року будемо сидіти і пити каву на Ялтинській набережній. Я зараз про реальність от таку. Ну, судячи з того, ми працюємо системно, крок за кроком, день за днем, ніч за ніччю.
Ну, мені здається, що взагалі є такий ризик, знаєш, щоб не розчаруватися, не варто очаровуватись. Мені здається, що якщо ми будемо ставити перед собою реалістичні плани і цілі, то тоді нам буде легше, в тому числі емоційно, оцінювати якісь наслідки і що вважати перемогою, що провалом. Я взагалі не думаю там про наступ на Крим, про звільнення чогось, тому що ми бачили, що нещодавно у нас була проблема. Головне завдання – це втримати околиці там Харкова або Харківську область, або вибити росіян звідти, з півночі нашої країни. Мені здається, що нам набагато більш важливішим є усвідомлення того, що альтернатива тому спротиву, який зараз чинять ворогові Збройні сили, це, скажімо, перетворення на Маріуполь будь-якого обласного центру, а перетворення на Бучу будь-якого районного центру. Треба розуміти просто, що якщо ти не ця війна тебе не омине, якщо ти не воюєш в українській армії, ти завжди можеш потрапити до російської армії, якщо вона прийде в твоє рідне місто.
Мені здається, що набагато більш важливим є пам'ятати, що люди, які поруч з тобою, вони є твоїми співвітчизниками, і навіть якщо ти з ними порою в чомусь не згоден, це не дає тобі право сприймати їх як ворогів, тому що вороги у нас є, вони, от, ми їх бачимо з дронів, і цього цілком достатньо. І я в цьому сенсі я веду до того, що ми зараз знаходимося в цій точці, де потрібно бути раціональним, де потрібно бути спокійним, де потрібно просто розуміти наслідки своїх дій або бездіяльності, і де водночас треба пам'ятати про те, що ми живемо в найбільш суб'єктний період власної історії, і усі ті люди, які зображені на українських купюрах, вони жили, ну, майже геть усі в менш суб'єктні часи. Тобто ми живемо в ту епоху, яка знецінить музеї, тому що наша реальність набагато суб'єктніша за всі ті експозиції, які ми можемо побачити в музеях. І якщо ви ніколи не знали, як це жити всередині історії, то просто оберніться навколо. А якщо ви не знали, як це творити історію, то просто вдягніть піксель.
Ну, власне, от ось чому вам треба обов'язково, всі, хто нас зараз бачили або чули, ще прочитати книжку Павла Казаріна. Павле, як завжди, дякую і за службу, і дякую за те, що були з нашими глядачами і слухачами. Павло Казарін, журналіст, блогер, ведучий і боєць ТРО Збройних сил України в маркері подій. Дякую, до нових зустрічей.
Да, на все добре, дякую тобі.